Так, давайте пробіжимося коротко по посуді. До речі, вже в епіцентрі Чорна п'ятниця. Шалені знижки на різноманітний посуд. Зараз ми з вами подивимося, що можна купити по знижках. Так, мене цікавить, звичайно, що сковорідки і кастрюлі, і ножі. Чесно кажучи, в асортименті посуд різноманітний, різнокольоровий. Такий він, в принципі, в кожному епіцентрі однаковий. І зараз теж знижки на великі тарілки, на блюда, на кружки. Так вам коротко покажу. Ой, появилися дуже такі зараз актуальні, дуже багато бачу а, розмальованих тарілок, і вони зараз дуже популярні в ресторанах. Теж на них зараз є знижки від дев'яноста п'яти гривень. Таке от, як то кажуть, дорого багато кольорове. Люмінарк. Люмінарк теж зараз на Чорній п'ятниці на знижках. Тарілки від сімдесяти дев'яти гривень. Десертна тарілка. Зелена, зелена, кольорова, кольорова. Люмінарк. В принципі, весь люмінарк зараз на знижках. Як стандартний, десертний, так і, так і нестандартний. Йдемо. Набори столові, ложки, вилки від Max Mark півтори тисячі. Теж пішли на знижках. І е, великі набори теж пішли зараз на знижки. Дивіться. Вон такі он дві чотириста вісімдесят, чотири сімсот. Ну, в принципі, знижки пішли. Крафт тисяча триста сорок дев'ять з нашою Лізою Глінською. Так. Знову ж таки, Крафт весь теж далі і продовжує свої знижки зараз на Чорній п'ятниці. Заварники різноманітні. І мірні стакани. Теж. Ось такий от великий чотириста п'ятдесят. Макс Марк знижок, в принципі, зараз немає. Оці от для гейзери для кави по п'ятсот гривень. Є такі на знижках по триста двадцять дев'ять, якісь фірми такі от зараз не зовсім відомі, теж по триста сорок дев'ять на знижках. Теж на знижках. Тому на посуд знижки в епіцентрі є завжди. Такі от гарні, дивіться, заварники теж Крафт. шістсот вісімдесят дев'ять гривень коштує. Йдемо на сковорідки. Йдемо на сковорідки. До речі, Тефаль, до речі, Тефаль теж продовжує знижки. Тефаль завжди був дорогий, він від тисячі і вище, но, в принципі, це того варто, чесно кажучи. Крафт, сковорідки теж зараз на знижках від п'ятсот гривень, різноманітні.
Дуже гарно зараз каструлі Крафт, такі от прорезинені кришки, прорезинені ручки, дуже гарні, правда, дорого, від тисячі гривень і вище. А, дуже гарні, мені подобається. Зараз посуда дуже пішла в ціні. Дуже пішла, весь посуд пішов дуже в ціні. Навіть, навіть ось цей от емальований баняк теж пішов в ціні. А ви знаєте, я спожила на думці, що я дуже, а, та, в принципі, взагалі не користуюся мішками кондитерськими. І думаю, в мене є такі гарні ідеї для закусок, такі святкові, знаєте, і новорічні. І я подивився, що такий от набір коштує п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І зрозумів, що таки я собі його не, не буду купувати. Дуже дорого. Хіба зараз подивимося, може щось інше знайдемо. Хоча це якась марка невідома. До речі, дуже гарний такий от шпатель теж. Але теж коштує п'ятсот гривень. Шкода такі гроші за таку дрібідень давати. Вінчики сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім різноманітні. Ложки мірні вісімдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять. Такі в наборі вони йдуть. Тут всякі такі штуки для декорацій, для тіста, для мастики, шприци різноманітні теж. А вон, дивіться, ще є такий мішок. п'ятдесят вісім гривень. Он, дивіться, чим поганий, правда? Так як я ним користуюся раз в п'ятирічку, то навіть може... Зараз я подивлюся, щось таке. Он є такий маленький за сорок дев'ять. Ні, таки, таким можна знайти щось собі і, і інше, дивіться. Тут ціни немає, але одна насадка тільки. Для сухариків всякі такі красиві штучки. сто вісімдесят три гривні. Ви знаєте, напевно, що я дешевшого, ніж оце, не знайду. Так як я користуюся раз п'ятирічку, ну, маю просто пару деяких таких гарних ідей, то візьму собі. Від Крафт дуже гарні, дивіться, для сіль перець. Зараз знижка сімсот двадцять п'ять гривень. Дуже дорого, але гарно. Є отакі от двойні, дивіться, колби. Тут сіль, тут перець. п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Млинок триста двадцять дев'ять, теж гарний такий. Соусники теж різні. Таке от простеньке для солі і перцю. Так, і на рахунок сковорідок від Віндзора. Зараз пішли знижки. сімсот тридцять чотири гривні. От, до речі, дуже гарна сковорідка. Діаметр двадцять шість, двадцять вісім вісімсот тридцять вісім. А, тут у нас двадцять вісім теж. А, тисяча п'ять гривень. двадцять чотири сімсот дев'яносто чотири, дев'ятсот сорок дев'ять, отака от глибока. А, дев'ятсот тридцять, двадцять вісім, отака от квадратна. До речі, теж пішли знижки на Вінзер. Якщо ви куп-, якщо ви шукаєте собі сковорідку, то щоб розуміли, тефалівські від тисячі і вище, то цю можна купити за сімсот і вище. Так що задумайтеся. Крафт. Крафт весь на знижках, двісті гривень подрібнювачі. І е, теж, до речі, ну, відносно бюджетні е, по відношенню до інших фірм. Е, каструльки виглядають непогано. І, в принципі, непогані в експлуатації, то зараз теж, виходить, набір отакий от шість предметів, п'ять тисяч коштує. п'ять предметів. То уявіть собі. Набір каструль шість предметів скла. Набір каструль шість предметів три п'ятсот сімдесят. Отакий от квадратний. З носиками. Гарно виглядає. Так. А тут у нас що? Тут теж Ектор на знижках. Точніше, Крафт на знижках. А, окрема посудина, окрема каструля, два і шість літра, шістсот двадцять три гривні, один і дев'ять п'ятсот п'ятдесят три. Набір посуду чотири предмети сімсот дев'яносто п'ять гривень. Такого, такого, знаєте, на одну людину на один раз зробити якусь манку. Таке, знаєте, ні, ні про що. Для чого таке? Ну, іграшкове. Просто іграшкове. <coughs> Ну, два яйця. Що, два яйця? Купляти за сімсот гривень штуку, щоб зварити два яйця. Сміх. Отакі от сотейники зараз шістсот гривень. До речі, непогано виглядає. Е, отака от каструлька п'ятсот сімдесят п'ять, трішки більша на два і сім літра шістсот сімдесят п'ять, на три і сім сімсот сімдесят п'ять. Ну і в принципі, ну і в принципі. Чесно кажучи, можна, в Епіцентрі завжди можна знайти собі будь-яку посуду на будь-яку суму. Так, а це що в нас є? Це в нас, це в нас фірма Фламберг, якщо не помиляюсь. Так, Фламберг. А, каструля з кришкою дев'ятсот п'ятдесят три, три і шість літра вісімсот тридцять три гривні. Ось така от каструлька. А, ківш шістсот дев'яносто три гривні. І от такі от є теж каструлі по сімсот гривень, грубо кажучи. Сковорідки Кохен. Дуже багато цього Кохена зараз. Це щось таке типу піднімецьке, але воно пластмаса, отут, і вона така сама по собі, знаєте, сковорідка має бути, якщо береш в руку, ти маєш її відчувати, вона така має бути важкою. А це така як пір'їнка.
Литий алюміній, та, така як пір'їнка. Настоящий кохен. Ось такі гарні матові ручки. А така теж легесенечка, двадцять чотири сантиметри. Дуже легенька. Така от штука, щоб не бризкало, коли смажите, чотириста гривень. Добре, мої хороші, йдемо. Зараз хіба по дорозі побачу, якщо ножі, то подивимося ще на ножі. Купляю собі отаку штуку для цих передноворічних закусок. Ну, таке одноразове, знаєте, але щоб... Я знаю, що я реально ним не буду користуватися, то для чого мені викидати купу грошей? Я прекрасно розумію, що я ним користуватися не буду, тому, тому таке, знаєте, одноразове. Там для зберігання лотки, пластмасові миски, теж ціни різноманітні. Відносно дешево можна собі придбати, якщо у вас немає. Дуже багато зараз чашок на знижках. Ну теж чорна п'ятниця від п'ятдесяти гривень. Отакі от по сто дев'ятнадцять. Різноманітні кольори.
Це от гарне, таке лаконічне, таке приємне в руці, бачиш?
Угу. Теж пішли зараз на знижках. Мінус тридцять відсотків на набори столові. Ось. Ціни, як бачите, в принципі, кожен набор, кожен набір від дві тисячі триста і вище, вище, вище. Вище, вище, вище. Тут знов у нас Ектор на знижках Крафт від шістсот і вище. Окремо кришки і окремо теж є кастрюльки. А ідемо ще подивимося на ножі. Е, ножі на знижках теж виключно Крафт, в принципі. Від ста вісімдесяти гривень, від ста сімдесяти бачу маленькі, такі от зовсім маленькі, керамічні. А такий от поварський ніж, то від чотириста гривень, грубо кажучи, теж дуже дорого. Так, йдемо додому. Сьогодні будемо без шок-контенту, хоча знижки мінус тридцять на ці всі величезні в асортименті набори, но все одно дешевше, ніж за тисяч п'ятнадцять немає. Такий якийсь він простенький за сім тисяч. Такий, знаєте, виглядає гарно. Хоча, хоча, ви знаєте, він, до речі, виглядає досить непогано. Так, таки покажу вам ті набори. Той, що був десять тисяч, зараз коштує сім. Отакий. Ну, правда, камера не передає. Оцей здалека виглядає гарно, але він такий дуже-дуже тоненький. Хоча, чесно кажучи, він був десять, зараз теж сім. Но я би за це не дав сім тисяч. Оцей виглядає гарно, коштує одинадцять тисяч, але за рахунок того, що тут все повністю позолота чи посрібло, то його не можна в посудомийці мити. Таке, знаєте, як то кажуть, дорого багато. двадцять п'ять тисяч коштує. Ну і там он теж є окремо, на, окремо. Ті, ті самі набори можна купити ще по окремо. Просто предмети. Цукерничка маленька така от двісті сорок дев'ять. Чашка двісті вісімдесят дев'ять. Ось таке от блюдо двісті вісімдесят дев'ять.
Все, що я вам скажу так, все, що дуже гарне, то все дуже дороге, чесно кажучи. Все, що дуже гарне, то все дуже дороге. Такі от, дивіться, бокали. тисяча п'ятсот гривень коштують. Вон там вон, о, проста біла посуда. Е, тарілки від ста, від ста, від ста гривень можна купити тарілку, таку от просту біленьку, знаєте. От. Бокали. Якось іншим разом приїдемо. Я вам покажу. Чорна п'ятниця на сковорідки. То саме Кохен. Ну, я взяв таку, знаєте, просто його взяв от в руку, і воно мені вже не зайшло. Добре, пішли.